Вчора в мене був експеримент з новим хлібчиком. Вологе тісто. І зробила так, щоб тільки тісто не пропало, бо <clears throat> хліба я вже наробила собі, напевно, на 2 місяці вперед. І купляти я дуже зараз спокійно проходжу повз хлібні відділи, бо <laughs> мій хлібчик найкращий. Форма, звісно, така бажає кращого, як то кажуть, але отака чиабатка вийшла. Ну, коротше, воно не дуже загоріло, але сенс був у тому, щоб тісто не пропало. Така чиабатка. Шикарна вийшла. Вологе тісто. Все добре.
Хліб будеш їсти?